Я закрию. О, мама на роботу за хлібушком. Давай, удачі, здоров'я. Хай Бог пошле. Це головне. Захоче він дать, дасть. А ні, то й нічого не буде. А, прохладненько. Чо, чо ти кидаєш цією рукою назад? О, то там ще якийсь дощ. А. Давай, давай, дзвони, щоб я був в курсі справ.
двадцять п'ять раз
Ну, хватить і п'ять.
і розказують по по любому.
П'ять хватить. А що то знак стоїть? Стоянка заборонена.